Зараз ми готуємо макарони, начиняємо їх ганашем і будемо відсаджувати центр. Це начинка, яка знаходиться по центру.
Марина Семеняка випікає десерти на замовлення вже 8 років. 4 місяці тому жінка відкрила власну кондитерську.
Мій бізнес почався в декреті. Я мама трьох дітей, трьох хлопчиків. В декреті почала готувати, тому що дуже любила цю справу. Були періоди, коли я працювала просто добу без сну, було дуже багато замовлень, особливо коли весільні торти, це сезони, літній час. По-перше, і себе реалізувати, хоч і в декреті не хотілося зупинятися. По-друге, дохід все одно потрібен був. Ну і я не могла в декреті просто сидіти, склавши руки.
Влітку 2023 року на відкриття власної справи Марина подала заявку на отримання гранту по державній програмі «Власна справа».
Я подалася на грант в червні місяці, в кінці червня, я не пам'ятаю, це, здається, була 11-та хвиля. В липні мені вже прийшло повідомлення з центру зайнятості про співбесіду. Буквально на наступний день, от сьогодні прийшло повідомлення, на наступний день зі мною зв'язалися, ми вже провели співбесіду, там, де я захищала свій бізнес-план, розповідала про свої можливості, перспективи, чи моя справа буде рентабельною. І потім я чекала 2 тижні, не 2 тижні, напевно, трошки більше, десь тижні 3 відповідь. Прийшла мені відповідь, що грант схвалено, зверніться до найближчого відділення Ощадбанку для отримання коштів.
Жінка отримала від держави 250 тисяч гривень. За умовами гранту їх витратила на обладнання. Марина говорить, що відвідувачі кондитерської найчастіше замовляють десерт макарунс зі смаками груша дорблю та тірамісу.
Ми виготовляємо різноманітні тістечка, торти, торти на замовлення, весільні торти, караваї. Співпрацюємо там з декількома кав'ярнями.
Дмитро разом з дружиною постійний відвідувач кондитерської.
Це порадила сестра моя, вона тут кожен день. Їй все дуже подобається, все дуже смачно. Тут багато всяких десертів, все смачне, але фаворит мій персик.
Марина Семеняка говорить, що в закладі проводить майстер-класи для кондитерів.
Хочеться в цій справі дуже сильно розвиватися, тому що дуже багато є молодих перспективних дівчат та і жінок навіть в старшому віці, які себе знаходять в цій справі, хочуть себе реалізувати в цій справі.
У планах Марини виготовляти корисні десерти без цукру, борошна та молочної продукції. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.